У нас пацани люблять підставляти один одного і ставити кончені запитання. В пацанів є фішка кончені запитання. Одне з таких: а ти би вдув моїй малій? Реально, це тільки тіпи дебіли можуть до того додуматись. І от нещодавно мені знайомий каже: а ти би вдув моїй малій? Я такий: серйозно? Ти це мене питаєш зараз, на твоєму весіллі? Щоб я що відповів, ні, ще раз не буду, ну що ти хочеш? Що ти хочеш почути? Ну, просто не буде такого в реальному житті, коли Кен питає, а ти би вдув моїй малій? Я такий, та, будь ласка, знюхуй, 20 хвилин маєш. Ні, такого не буде. Це питання, на яке нема правильної відповіді. Бо якщо ти скажеш так, він скаже, чуєш, що задивляєшся на мою малу? А якщо скажеш ні, а що вона якась стрьомна чи що? Тому я, хлопці, я вам дарую лайфхак, щоб ви не вставали на мої граблі. Якщо вам не пощастило з друзями, так як мені, і вас Кен питає, а ти би вдув моїй малій? Відповідай, ні, я би вдув тобі. Бо я кента на дівчину не проміняю. Все, завжди разом. Та, будь ласка, будь ласка, та, будь ласка, це вам. Дарую.